Фармадол. Забудь про головний біль.
Як же наш мозок реагує на блекаут? Як рятувати себе в тих умовах, коли ти знаєш, що зараз сімнадцята година, на вулиці вже темно, е, спати ще нібито рано,
Темно.
А хочеться?
чим себе зайняти і як організм, який ми знаємо, страшенно любить і вітамін Д, любить світло, він на це активно реагує. Як же залишатися продуктивним, як залишатися оптимістичним? Про це ми сьогодні поговоримо з нашим е, нейродослідницею Наталією Кадьо, яка вже в студії. Наталю, е, запрошуємо вас.
Доброго ранку.
Привіт
Усміхнена,
Доброго ранку вам.
тобі, ми тебе раді бачити.
червона, щаслива.
Доброго ранку.
Багато є до вас питань.
Раді тебе бачити дуже.
Доброго ранку,
Вітаємо вас.
Слухай, Наталь, ти знаєш, привіт, сонечко.
доброго ранку. Привіт, Нелечка.
От що я помітила за два дні, умовно кажучи, да, оцього блекауту. Десь на другий день під вечір в мене почала з'являтися дратівливість від того, що навколо темно.
Угу.
Я розумію, що жалітися не можна, але мені так цікаво було відслідкувати оцю фізіологічну реакцію, да, свого організму, чи то психіки, все почало дратувати. Захотілося яскравого світла, захотілося сонця. Що взагалі з нашою психікою відбувається, з нашим організмом, чи, можливо, з мозком? От як ми це все сприймаємо?
Очевидно, що будь-яке те, що відбувається зовні, ми сприймаємо через мозок. Мозок дає нам сигнал, що нам відчувати. Те, про що ти говориш, дратівливість, таку настороженість, таку різкість десь в відчуттях, абсолютно нормальна реакція мозку на що? На загрозу. Як це пов'язано із блекаутом?
Угу.
Коли ми вночі, коли ми в темряві, для мозку треба більше енергії, більше уваги для того, щоб сканувати оточення на випадок загрози. Чому вночі ми боїмося йти по неосвітленій вулиці, коли бачимо яскраве світло фар авто, ми зупиняємось чи тікаємо? Тому що ніч природньо, еволюційно для мозку асоціюється з небезпекою.
Угу.
Угу.
І класно, коли вона в нас абсолютно природньо через освітлення, ем, не, не така темна, як то кажуть.
Ну, освітлена, о, да?
Да.
Вибачте за тавтологію, але так і є.
А так тепер уявіть, коли е, мозок людини дуже орієнтований на еволюційно природні цикли. Сходить сонце, ми прокидаємось, ми починаємо діяти, активуємось, сонце сідає, ми йдемо до
Угу.
Ну, відпочивати ж.
сну. Да. Нам штучне світло у вигляді світла, яке маємо в домі, допомагало цю тривалість дня розтягнути. І ми адаптувались під те, що чим довше світло, тим довше нам треба бути в стані неспання.
Угу.
Угу.
Тепер, коли в нас більше немає світла, ніж воно є, для мозку це колапс. А що робити? Бо для мозку є світло, це день, треба діяти, світла немає, як ти, Єгор, сказав, хочеться спати.
Поспати.
Ну ти що робити?
Окей, а от ще ж деякі люди так і роблять. сімнадцята-вісімнадцята година, якщо вони вдома, не розуміють, світла немає, може лягти спати і виспатись. Це правильно взагалі чи ні?
Юра, жодним чином. Дивіться, наше зараз завдання – утримати своє ментальне і психічне здоров'я для того, щоб мати можливість тверезо думати, працювати, генерувати ідеї, створювати ком'юніті, продовжувати жити. Для того нам важливо допомагати мозку підтримувати його природні цикли.
Як це робити?
В даних умовах.
В даних умовах чого не робити, Юр? Не сприймати ситуацію «немає світла, посплю». Чому? Для мозку виспатись наперед авансом чи
Не працює, так?
Не вийде.
постфактум не працює. Для мозку в якості сну важливий режим.
Угу.
Тому найперше, що ми можемо зробити, і це безкоштовно, незалежно від світла, намагатися продовжувати активну роботу до моменту, коли нам природньо треба йти в ліжко, дев'ята, десята, одинадцята година.
Тобто все одно намагатися щось робити в тих умовах, які є.
Юра, навіть якщо це немає світла, і ти не можеш читати там книжку, чи дивитися фільм, чи прибирати кімнату, у нас є безліч активностей, які ми без світла можемо робити і самі, і з дітьми. Це і обговорення, і щось згадати, і порахувати, і переказати книжку. Наше завдання – займати і себе, і дітей до того часу, поки природньо ми не маємо лягати відпочивати.
А в кого немає дітей, то зрештою зайнятися вже цим питанням.
Да, ну це от хто без
Значить,
<laughs>
родини?
дивіться, що ще відбувається з мозком, коли темно. Е, еволюційно мозок знає, що ми з вами, з точки зору еволюції, Юра, носії і передавачі генів. Для мозку є два базових завдання. Забезпечити нам виживання фізичне, тому ми не можемо без їжі, і тому вам так заходить зранку олів'є.
Ага.
І, так би мовити, розмноження, передачу Д Н К далі. З цією метою мозок завжди зав'язаний на взаємодії з іншими людьми.
Угу.
Коли темно, і ми наодинці, в нас загострюється відчуття самотності.
Угу.
Коли ми самотні, в нас загострюється відчуття небезпеки. Тому, Юр, за можливості, зараз дуже-дуже хороший час для об'єднання. З родичами, яких не дуже любили, з сусідами не дуже коли любили з ними разом бути.
Ну, в якому сенсі? А, у цьому сенсі.
І зараз дуже важливо намагатися організувати себе і свій час і простір у взаємодії з іншими людьми.
Наталя, перед конкретними порадами, о, о, Юрчик, можна бу- буквально, да, просто я згадав одну історію перед конкретними порадами, як допомогти мозку, да, які у
Взагалі, мені здається... Ага.
Угу.
тебе є лайфхаки. А, я кілька років тому був у відрядженні в Ісландії. Е, там полярна ніч. Та? І е, коли я питав, чому у них на столі поруч з кавою стоять отакі три паковани е, а, вітамінів, вони кажуть, ну а як інакше? У нас немає сонця, у нас темрява,
Звичайно,
Так.
ми маємо собі допомагати.
постійно практично.
Але
Можливо, є якісь е, а, лайфхаки і нам тоді. Я не кажу зараз тільки про вітаміни, можливо, правильне харчування, ще щось.
я ще додам, Єгор. І ми так само ми були в Швеції і Фінляндії, де, дуже, де є полярна ніч, де дуже мало сонця, але це одні з тих країн, де люди вважають себе щасливими по опитуванням.
В тому числі через
От в чому вся справа.
Але разом з
пілюлі.
При відсутності сонця.
тим, але разом з тим, коли проводять дослідження про рівень щастя, то виявляється, що навіть коли запитуються в похмурий період
Угу.
Угу.
е, пори року, да, пізня осінь, або коли рано темніше, то наш рівень щастя менш щасливий.
Менш щасливі, да?
Тому які в нас поради? Ми маємо виходити з того, де ми і що ми маємо.
Давайте, поради конкретні.
Да, перше і ключове, є в нас ліхтарики на батарейках, будь ласка, вечір не означає, що ми економимо і те світло. Намагайтеся, будь ласка, на цьому не економити, створювати відчуття, допомагати мозку відчувати, що день триває.
Зранку, коли прокидаємось, максимально намагаємося, знову ж таки, все світло, щоб мозку допомагати відчути, день Божий не став, треба прокидатися.
Угу.
Далі, ми намагаємось не залишатися, от що роблять багато сімей, порозходилися з телефонами по різним кімнатам, в темряві лежать, ми цього не робимо, ми намагаємося об'єднуватись, говорити, розмовляти, спілкуватися. Да, далі що ми робимо? Найкрутіше і на- найбезкоштовніше, що точно може зробити кожен українець, це обійняти рідну людину. Чому?
Бо тактильність важлива, так?
Коли ми торкаємось один одного, пригортаємо, окситоцин виробляється, нейромедіатор, який заспокоює нас.
Тактильні відчуття важливі.
Да? Тому тут м, поради дуже прості, але від того вони не менш корисні. Допомагати штучно підтримувати мозку відчуття, що день триває, через що? Не влягатися спати.
Угу.
Темно нам хочеться... Чому? Коли темно, мозок каже, так, відпочиваємо.
Угу.
Але ми ж то розуміємо з вами, що це неприродні зараз для нас
Ми ж не
Рану,
умови.
папуги.
ранувато.
Да.
Ми ж не папуги, які наклали оцю,
<laughs>
Да, зараз
да, і,
Угу.
дістаємо ті старі наші добрі ем, онлайнові е, книжки. Пам'ятаєте перші, що ми їх не любили і позакидали?
А, електронні книги ти маєш на увазі, так?
Електронні, які тримають заряд по, по три дні, да? Е, читаємо. Е, використовуємо цю можливість поговорити, е, вивчити таблицю множення іноземні слова, настольні ігри.
Ми граємо в настолки, ми подіставали всі настолки, які були.
В міста. Це коли, ну так, це коли є в, в домі компанія, з ким можна. Коли в домі є кілька людей, вони обов'язково знайдуть щось, як розважитися, правильно?
Угу.
Слухай, а ще я з ліхтариком за два дні прочитала дві книги.
Особливо, коли є діти.
Розумієш, такого не було останній рік.
Ну, от бачиш? А я мову, а я мови
і зір впав.
Здавалось би.
підтягую, тому що ти можеш навіть присвітити, а потім закрити очі, щось пригадати. Я навіть зловив себе на думці, що ми дуже часто штучно створювали романтичну обстановку в домі.
Це ж така самозайнятість якась.
Запалювали свічки, гасили світло і, і, і гірлянди, і, і цим насолоджувалися.
лед-гірлянди, пам'ятаєте, Юр? Да, да.
То зараз це треба переключитися емоційно.
Мені, знаєш, Юр, мені зараз Наталія Кадя нагадує вчительку, до якої прийшли учні після довгих літніх канікул. І вчитель каже, що ви
І скучили,
Як я, як я
робили влітку?
знаєш?
І всі га-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва.
провів літо?
Так знаєш що, Єгор, ми всі хочемо якихось рішень, які будуть після війни. Ну як в такий час, типу, можна жити? А що виявляється? Згадайте, як довго ми не мали часу, можливості зустрітись, поговорити, тому що всі зайняті в бігах, в місті, добиратися, пробки.
Ага.
Зараз ми опинилися всі в одному оточенні. Всі родини, свати, брати, куми, сусіди.
І...
І замість того, Юр, щоб обговорювати один одного, лаятись і е, додавати розбрату, ми що можемо?
Зрозумів, Юр?
Ми можемо навчитись заново.
Як ти робиш постійно, да?
Да, додаєш розбрату.
<laughs> Да, да, да.
Я вам ще скажу, ковід дев'ятнадцять трохи нас загартував. Ми тепер знаємо, що таке онлайн, офлайн, онлайн, тому що це зараз було би ще набагато складніше.
Це була просто підготовка, да?
Наталя, дякуємо вам. У нас прямий ефір, нам весь, весь час говорять, цей час вичерпано, але дякуємо за ті поради і лайфхаки, тому що це важливо для кожного українця.
Дякую.
Ми переживемо цю зиму, знову підніметься сонце, знову буде світло, але треба за цей час не занапастити себе, треба жити.
А якщо буде погано, покличемо тебе.
А світло у кожного всередині. Тому краще із нашим світлом, да.
Так, в наших серцях. Дякуємо вам, Наталя.
Наталочка, спасибі.
Далі буде.
Надовго.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.